Слухайте, ви повинні, у нас якось, знаєте, прямолінійно все сприймається те, що публічно говориться. Те, що, те, що говориться, це не означає, що воно так і буде. Це, так, знаєте, це така перемовна тактика. Там ніяких посередників не потрібно. Там є посередник <laughs> Ізраїль, який довбає Іран. Путіну не цікаво, щоб в Ірані, щоб стабілізувалося, він став країною, яка в дійсності вирішить питання ліквідації власної ядерної зброї. Це означає, що Ірану знімуть санкції, вони почнуть експортувати нафту. От, в принципі, і все. І тому там заяви можуть бути різними, але чи в дійсності вони будуть йти в якісь, в якісь реалізацію, це, це такі дипломатичні танці з бубнами, так? Можуть говорити одне, але в реальності воно буде зовсім інше. Тим більше Трамп грає з Іраном в типового доброго, поганого поліцейського. Він же сказав, що не буде ядерної зброї у вас. Не буде. Оскільки він, він обіцяв своїм виборцям, що американські солдати не будуть брати участь у війнах, то всю функцію на це покладено на Ізраїль, яким вони допомагають зброєю, де тільки можливо. От Ізраїль виконує цю функцію. А далі це, це такі дипломатичні реверанси, це не означає в дійсності нічого.
Ну а тим часом Іран випустив чергову купу балістики по Ізраїлю. Поки що про вибухи не повідомлялося. На кадрах, які ви можете переглянути далі, одне з міст Ізраїля після балістичних обстрілів. Зараз ми його переглянемо. Ну а тим часом ізраїльська авіація завдала удару також і по штаб-квартирі корпусу вартових ісламської революції та будівлі Іранського міністерства розвідки в Тегерані. Повідомляється про те, що один вбитий наразі та тринадцять поранених внаслідок цієї атаки. Ну а тим часом, як вже обіцяла вам, заяви Дональда Трампа лунають останнім часом дійсно дуже потужні, і Трамп говорить наступне: Іран та Ізраїль повинні укласти угоду, і я змушу їх це зробити. Чи здивована я такими коментарями Дональда Трампа? Якщо чесно, ні. Можете дописати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ну а тим часом Трамп підтримав також можливість участь Путіна у посередницьких зусиллях між Ізраїлем та Іраном. Знаєте, після таких новин хочеться сказати занавіс, тому що дійсно коментувати це якось далі дуже-дуже складно. А, так от, видання ще Reuters дописує про те, що Трамп, знаєте, такий той ще миротворець, і Трамп заборонив Ізраїлю вбити верховного лідера Ірану в останні пару днів. Ну і ще з'являється також не дуже приємна інформація про те, що чотирнадцятого червня внаслідок масованої ракетної атаки в Ізраїлі загинуло п'ять українців, які перебували саме на цій території, так, і серед них троє – це неповнолітні діти. Про це дописує видання «Суспільне» з посиланням на Міністерство закордонних справ України, а особи загиблих наразі встановлюють. Ну а тим часом також ще й дописують про те, що найвіддаленіший удар з початку операції Ізраїль уразив, перепрошую, іранський літак-заправник в аеропорту Мехеда, Мешхеда, перепрошую, на північному сході Ірану. Про це дописує Цахал. Аеропорт знаходиться приблизно за дві-три тисячі кілометрів від Ізраїлю. Ось такі от новини наразі з'являються. І останнє так, що відбувається на території Ірану і Ізраїлю, що між ними там відбувається. Ну, посередництво Рашистської федерації, рашистського диктатора, це, звичайно, так, знаєте, дивно дивишся і думаєш, чи не збожеволіли так вони. І Дональд Трамп знову ж таки говорить про те, що він змусить їх укласти угоду, він змусить їх примиритися і тому подібне. Ми бачимо, як він змушує всіх примиритися, миротворець ще той, знаєте, до якого ще потрібно пошукати. Ну а тим часом керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок прокоментував Путіна і Трампа, останні їхні події, останні їхні переговори, так би мовити, домовленості і тому подібне. Тож далі давайте заслухаємо.
І також Дональд Трамп повідомив деталі своєї телефонної розмови із Путіним. Він попередив Путіна, що війна Росії проти України, тобто його війна, має закінчитися. Учора ви знаєте, що Путін телефонував Трампу, аби привітати його з днем народження. Вони говорили багато про війну Ізраїлю проти Ірану. Москву дуже турбує цей конфлікт, тому що Ізраїль за великим рахунком їхній союзник, і Іран їхній союзник. Ну, якщо з Ізраїлем нема формального договору, то з Іраном є. Друзі, я не обмовився на рахунок того, що у Ізраїлю та Москви дуже теплі стосунки, ви це знаєте. Але нині Москва не може зайняти позицію двох відразу країн, а чиєїсь однієї. І враховуючи те, що Іран допомагає активно, активніше і дуже багато воювати проти нас, то, звісно, вони вимушені займати сторону Тегерану. І от в розмові із Дональдом Трампом Путін говорив, що він не задоволений цією війною. Я вам зацитую текст поста Трампа, аби ви зрозуміли, про що йдеться мова. Путін зателефонував сьогодні вранці, щоб дуже щиро привітати мене з днем народження, каже Трамп. Але, що ще важливіше, щоб поговорити про Іран, країну, яку він дуже добре знає. Ми довго, каже, розмовляли, п'ятдесят хвилин. Набагато менше часу було присвячено розмовам про Росію і Україну, але це буде наступного тижня. Тобто ще телефонні переговори, як сказав Трамп, будуть саме про Україну. Він проводить запланований обмін полоненими, мається на увазі Путін проводить цей обмін. Сьогодні стало відомо, що до України повернули ще тисячу двісті тіл наших військовослужбовців і не лише. Далі Трамп пише, велика кількість полонених обмінюється негайно з обох сторін. Розмова тривала приблизно годину. Він вважає, як і я, що ця війна між Ізраїлем та Іраном має закінчитися, на що я йому сказав і пояснив, що його війна також має закінчитися. Трамп хоче припинення всіх воєн, і якби Росія була типу Іран без очевидної ядерної зброї та й меншою. Ну і якби, наприклад, у Сполучених Штатів Америки були інші інтереси до Росії, то й риторика Трампа була б іншою, як і по відношенню до Ірану. Тому що з Іраном Сполучені Штати Америки мало що пов'язує, а от із Росією вони фактично є партнерами. Стратегічними партнерами щодо Китаю, так вважає Трамп. Ну, така в нього хибна думка, друзі, змінити її вкрай складно. Тому і відношення відповідне.